Привіт! Сьогодні поговоримо про одне з найпоширеніших питань у світі татуювань. Чому татуювання коштує саме стільки і з чого взагалі складається його ціна? Багато хто думає, що ціна – це просто плата за годину роботи, але насправді все трохи складніше. Перше – це досвід і стиль майстра. Якщо тату-артист працює багато років, має портфоліо, впізнаваний стиль і чергу з клієнтів, його робота, звісно, коштує дорожче. Це як із художниками. За якість і унікальність платять більше. Друге – це розмір і складність ескізу. Маленьке чорне сердечко коштує менше, ніж велике кольорове татуювання з деталями. Тут враховується час, який майстер витратить, і рівень деталізації. Третє – це витратні матеріали. Гарний майстер ніколи не економить на якості фарби, одноразових голках, рукавичках, плівці, антисептиках. Усе це стерильне і безпечне, але й не дешеве. Ці витрати включаються в загальну ціну кожного сеансу. Четверте – це час. Тут важливо не тільки те, скільки триває сеанс, а й час, який майстер витрачає на підготовку ескізу, спілкування з клієнтом, дезінфекцію робочого місця до і після. П'яте – це локація. Ціни в центрі великого міста, як от Київ або Львів, можуть бути вищими, ніж у маленькому місті чи селищі. Також важливо, чи працює майстер у студії, чи в домашніх умовах. І шосте – ім'я майстра. Якщо це популярний тату-артист із тисячами підписників, його час і репутація вже самі по собі мають вартість. Це як брендовий одяг, ти платиш і за ім'я. Ціна татуювання – це не просто намалювати малюнок на тілі. Це результат професіоналізму, гігієни, витрат і творчого підходу. І найголовніше, якісне татуювання залишиться з тобою на все життя. Тож краще один раз заплатити більше, ніж усе життя жаліти.